Всім привіт, мої любі! Невеличкий вступ перед тим, як ми почнемо саму практику. Ви могли помітити, що час на землі він змінився, що правила трошки інші, що ваше відчуття на цій планеті, воно стало зовсім інше, якщо ви порівняєте навіть два, три, чотири роки тому, як ви себе почували, як ви себе відчували і як відчуваєте себе зараз. Це все, звісно, відбувається не просто так, тому що постійно на землю загружаються нові енергії від вищих сил, і ми постійно змінюємося разом з цими новими енергіями. Ці нові енергії, вони витісняють негативне, вони витісняють наші якісь старі, застарілі програми, які вже не резонують ні з новим часом, ні з тією версією вас, яка хоче просунутись разом з цим часом. Звісно, ті люди, які не хочуть змінюватися і які не підпадають під ці нові енергії, вони будуть просто-напросто прибиратися. Такий закон – це не те, що там я залякую, просто такий закон. Ті, хто не резонує з новим часом, з новими енергіями, вони спочатку, да, їх також чистить, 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 потім, якщо вони не приходять до змін, їх просто прибирають, просто через те, що вони по рівню енергії не резонують з тими процесами і з тим новим часом, який виникає. І у вас може виникнути питання, добре, що робити в новому часу, які нові закони. І один із цих законів, який сьогодні резонує з нашою сьогоднішньою практикою, він якраз про те, що ми не маємо зациклюватися на людях і ми не маємо зациклюватися на якомусь одному варіанті нашого з вами майбутнього. В принципі, така штука, яка була раніше у нас з вами, да, по-людському, де ми хочемо розуміти, там, а яке нас чекає майбутнє, де ми хочемо десь погадати, де ми хочемо десь а, розкласти на своє майбутнє, дізнатися, погадати по руці і так далі. Я вам можу сказати і запевнити вас, що майбутнє, воно має властивість таку змінюватися, і є дуже багато варіантів реальності, є дуже багато варіантів того, яким може бути ваше майбутнє. І е, основний критерій, як ви можете керувати своїм майбутнім, це, по-перше, не зациклюватися на якійсь конкретній гілці реальності, наприклад, не зациклювати, що ви будете конкретно з цією людиною, що ви будете конкретно, що там у вас конкретно буде там двоє дітей.
Да? І це не про те, що там на інтуїтивному рівні ви дійсно можете знати і відчувати, і вам буде кайфово від того, що у вас двоє дітей. Але, наприклад, не зациклюватись на цьому, да? Тому що це зациклювання, воно створює напругу всередині вашого тіла, всередині вашої свідомості, голови, і ви максимально віддаляєтесь в такому випадку від цього майбутнього і або наближаєтесь тільки якимись деструктивними шляхами. А наша з вами задача, в першу чергу, яка – це бути щасливими. А для того, щоб бути щасливими, нам необхідно створювати свою реальність вже з внутрішнім відчуттям щастя в сьогоденні. І зараз сьогоднішня практика у нас буде якраз для цього, для того, щоб ми могли не зациклюватися на майбутньому, а ми могли його самоспрограмувати, це майбутнє. І це якраз люди, які попереду вже в новій реальності, вони живуть, вже, можливо, не перший рік вони живуть в новій реальності, вони знають цей секрет, який стає доступний більшості людей наразі, що а, ти можеш сам створювати свою реальність. І немає конкретного майбутнього, де ти просто як мураха, якою керують, а, яка йде по якійсь гілці реальності. А ти – це свідомість, це зв'язок твій з твоїм вищим я, і ти відчуваєш, куди тобі треба йти і де тобі добре, не підпадаючи під вплив своїх же програм, переконань чи інших людей. І тут одна із задач – це вийти із цього стану, де ти мурашка, якою керують, і перейти в стан, де ти свідома людина, яка може обирати, яка обирає згідно тих процесів і тих енергій, які зараз є в вашому просторі, в вашому часі. І саме основний критерій, щоб те, що ви обираєте в своєму майбутньому, ви його відчували, щоб воно резонувало з вами на рівні відчуттів. І ось сьогоднішня наша практика, вона якраз буде націлена на те, щоб ви відчули, відчули там, де вам добре, да? Не змоделювали якусь просто картинку, аля яку взяли з Instagram, і просто уявили, і нічого до цієї картинки не відчуваєте. А це дуже важливо саме почати відчувати те, що ви уявляєте в майбутньому, в майбутньому, те, яким чи якою ви себе уявляєте в майбутньому, важливо відчути на рівні тіла. І важливо оцей стан його ну як зафіксувати. І таким чином ви вже переходите на ту лінію реальності, вона вже дуже близько, тому що вона живе в вашому тілі. І повірте, якщо а, ви щось уявили, а по тілу ви не відчуваєте нічого, у вас немає контакта з тим зображенням візуальним, воно, скоріш за все, не ваше, або воно там родове, наприклад, вам нав'язане, або воно соціально нав'язане, і ще по якимось критеріям, да? Тобто ми його одразу відкидаємо, воно не наше. І тут ви задаєтеся в моменті собі питанням, да, якщо я нічого не відчуваю до тієї картинки, яку я хотів би, що я хочу насправді? І оце питання, яке ви маєте собі задати в першу чергу. Я зараз запрошую вас до практики самопрограмування. Для неї сядьте, будь ласка, в зручну позу. Це може бути сидячи, лежачи, так як вам зручно, щоб ви могли розслабитись. І стараємось зараз з вами дихати. Робимо глибокий вдих і видих. Дихаємо животом. Стараємось, наче надуваєте живіт, запускаєте туди повітря. Це автоматично розслабляє вас, розслабляє ваше тіло, розслабляє ваш мозок. Розслабляєтесь. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Сконцентруйтесь на тілі, сконцентруйтесь на своєму диханні максимально. Вдих, видих, вдих і видих. Перейдіть своїм внутрішнім поглядом на зону свого серця, ваші груди.
Зосередьтесь, зупиніться на цій зоні. Що я відчуваю? Що я хочу? Що я хочу? Згадайте одне із своїх бажань. Можливо, те бажання, яке ви хотіли б, а воно чомусь не збувалося, не приходило, або просто ви щось хочете. Це може бути маленьке чи велике бажання. Дихаємо. І уявіть, як із зони вашого серця немовби починає відкриватися яскраве, світло, зелене світло, енергія, яка світить прямо з центру ваших грудей, як прожектор, який починає виводити на екран візуальне зображення вашого бажання. Немов би перед вами зараз з'являється картинка із вашого серця, того вашого майбутнього, де бажання вже здійснилось, де ви вже отримали те, що ви так давно хотіли. Ця картинка відкривається, можливо, спочатку перед вами, і ваша задача зараз переміститися в ту картинку, в своє тіло, але тіло із майбутнього, де ви вже маєте те, чого ви так прагли, те, чого ви так хотіли.
Ви продовжуєте дихати, перемістившись в цю картинку. Відчуйте на рівні тіла, на рівні відчуттів, емоцій, стану, морального, коли ви отримали те, що ви хотіли. Як вам? Можливо, це сльози, радість, щастя. Відчуйте сам стан, який він, можливо, спокійний, який розширює вас. Зараз, виконуючи цю практику і переміщаючи себе в свій новий стан, який резонує з вашою душею, ви наближаєте себе до реалізації цього майбутнього. Ви тілом немовби поглинаєте свій новий стан, який відкриває вам двері в вашу нову прекрасну реальність. Немов би це вже є, це вже є, ви вже там, і ви вже це маєте.
Обов'язково подякуйте собі. І ви зараз немов би по цьому потоку світла та енергії, яке йшло з вашого серця, повертаєтесь назад в своє серце. Цей стан, який ви відчули, начебто в майбутньому, він заходить в ваше серце разом з вами і розливається по тілу, як приємна енергія. Це ваше, це вже ваше, воно вже є. Подякуйте Творцю, своїм янголам, наставникам за цю практику.
за те, що вас провели в ній. І зараз, коли будете готові, ви можете відкривати очі, повертатись і періодично вмикати собі цю медитацію тоді, коли ви цього захочете.